Остання доповідь, але неможливо не світити всі теми надзвичайно важливі. І, звичайно, крізь всю конференцію проходить напрямок longevity, liver longevity, довголіття печінки, довголіття шлунково-кишкового тракту. Отже, як же пов'язана шкіра, печінка та гормони? Ну, ми знаємо, як виглядають люди з нездоровою печінкою. Вони виглядають старше на десять-п'ятнадцять років. А, вони мають такий типовий вигляд. Як лікарі, які мають досвід великий, вони можуть зразу встановлювати діагноз таких пацієнтів, що вони мають захворювання печінки від фіброзу, цирозу до аутоімунного гепатиту, алкогольного гепатиту. Ми бачимо розширення судин шкіри, набряки, почервоніння, судинні зірочки в зонах декольте, сухі шкіри, пігментацію, ксантелезми, до речі, дуже часто зустрічаються, і телеангіоектазії. Серед е, печінка надзвичайно важливий орган, який виконує в організмі понад п'ятсот функцій. І серед них я хотіла б зупинитися на регуляції метаболізму жовчних кислот, які синтезуються в гепатоцитах з холестерину за допомогою процесу, що вимагає узгоджених дій щонайменше чотирнадцяти ферментів печінки, і в тому числі ферменту сім альфа-гідроксилази та цитохрому. Отут важливо звернути увагу, тому що якраз лікування ми будемо направляти саме на нормалізацію синтезу жовчних кислот, наприклад, використовуючи урсодезоксихолеву кислоту в результаті урсофальку. У жінок підвищена чутливість клітин печінки до етанолу і пов'язана з повільнішим розщепленням алкоголю в печінці до вуглекислоти, води. І алкогольна хвороба печінки розвивається при менших дозах алкоголю та більш короткий період. І вона протікає важче у жінок. І смертність у жінок від цирозу печінки алкогольного походження вище, ніж у чоловіків. І е, шкіри, стан шкіри ми бачимо також типовий е, у жінок, які мають алкогольну хворобу печінки. Звичайно, похилий вік також, тривалість захворювання печінки е, залишаються підтвердженими факторами ризику розвитку захворювань печінки.
А, І а, надалі ми можемо спостерігати зовнішній вигляд, е, сухі шкіри, втрату м'язів, саркопенію, зниження працездатності скелетних м'язів, е, через е, вплив біологічних гормонів, запалення, інсулінорезистентність, депресію, соціальну ізоляцію, самотність. І, звичайно, це все може проявлятися е, прискореним старінням. У жінок знову ж у нас як стан шкіри, вигляд зовнішній, печінка. Коли постменопауза зустрічається дефіцит естрогенів, призводить до зміни типу розподілу жирової тканини, характерного для пременопаузи, і на центральний, вісцеральний, більш характерний для чоловіків, і що відповідає несприятливим змінам артеріального тиску. Відкладання жиру в нижній частині тулуба призводить до змін дегенеративних змін опорно-рухового апарату, появі тофусів, до речі, і змін зі сторони шкіри. Отже, кишечник, мікробіом і печінка є основними системами, при взаємодії яких з'єднуються процеси детоксикації, здійснюються. А я б ще тут і дала і шкіра, тому що, до речі, шкіра є іще одним органом детоксикації. Ось тут дуже гарно показано е- в книжці наших вчених, до речі, академіка Широбокова, як кишечник через портальну вену токсини попадають в печінку, потім системний кровотік і проявляється на нашій шкірі. Тому система ця печінка, кишечник, шкіра, залежить їх детоксикація і стан шкіри від їх загальної взаємодії. Що б я хотіла додати, що серед нових встановлених факторів неалкогольної жирової хвороби печінки, я вже говорила, саркопенія, гіпотиреоз, гіперурикемія, окисний стрес, хронічне обструктивне захворювання легень, я б додала сюди ще й ковід, наслідки ковіду, синдром полікістозних яєчників, мітохондріальна дисфункція і акне та псоріаз. Дисфункція жирової тканини може призвести і призводить до аномального метаболізму енергії і аномальної секреції гормонів та запалення. І це призводить, звичайно, до проявів захворювань і змін на шкіри. Ну, відомий факт, що стеатоз е, переходить в стеатогепатит, де вже ми визначаємо запалення і е, балонну дистрофію гепатоцитів, і І якщо не лікує пацієнт, і далі фактори, які впливають на розвиток запалення, збільшується фіброз, це приводить до цирозу і навіть збільшуються ризики гепатоцелюлярної карциноми. Надлишкова маса тіла скорочує тривалість життя мінімум до десяти років і прискорює процеси старіння. Після сорока восьми років швидкість метаболізму сповільнюється на чотири п'ять відсотків кожні наступні роки. І це пояснюється не тільки фактором хронологічного віку, а й секс гормональними порушеннями. Дефіцит естрадіолу визначає прогресування інсулінорезистентності, зниження рівня соматотропіну, зниження рівня лептину і змін харчової поведінки, змін на шкірі, метаболічних змінах ми часто бачимо і різні полінейропатії, і виразки трофічні у хворих з порушеннями гормональними. Абдомінальний тип ожиріння жирової тканини сприяє формуванню неалкогольної жирової хвороби печінки і може призводити до косметичних дефектів на шкірі. Ну, крім того, він сприяє розвитку інсулінорезистентності. Ось ми бачимо, як пов'язаний кишечник, печінка і бактерії, агресія кишкових бактерій, які транслоковані в системний кровотік, при проникненні в клітини здатні надавати негативний вплив на мітохондрії, впливають на мітохондріальну дисфункцію, на прискорену загибель клітин. І цей стан може асоціюватися з більш швидким укороченням довжини теломер та прискореним старінням клітин організму. Іншою важливою особливістю старічого організму є зниження окисних процесів. Про кисень ми ще сьогодні не говорили. У стані спокою споживання кисню сімдесятирічної людини становить вісімдесят відсотків від кількості кисню споживання двадцяти-тридцятирічної людиною. І, звичайно, зменшується синтез білків. На рівні клітин старіння проявляється пошкодженням Д Н К, окисним пошкодженням білків, глікіруванням білків, вкороченням теломер і припиненням клітинного поділу. сорока років продукція, продукція оксиду азоту на п'ятдесят відсотків нижча, ніж в двадцять років, що пояснюється і підвищений рівень серцево-судинних захворювань в даний період життя, і різними проявами судинними на шкірі. Ми бачимо, що людей старшого віку з'являються судинні косметичні дефекти, хвороби нижніх кінцівок, варикозна хвороба нижніх кінцівок, і це також зв'язано з процесами старіння.
Кишковий дисбіоз і синдром надмірного бактеріального росту бере участь як патогенезі ожиріння, неалкогольного стеатогепатиту. І при цьому утворюється порочне коло, порушення мікрофлори кишечника, накопичення ендотоксинів, порушення ентерогепатичної циркуляції жовчних кислот, і при цьому не відбувається повноцінного всмоктування жовчних кислот. А знов синтезовані жовчні кислоти не встигають компенсувати їх дефіцит. І це викликає порушення обміну ліпідів, функції печінки, жирову інфільтрацію печінки, фіброз. І тому тут теж важливо якраз нормалізувати і клітковиною, харчовими волокнами, і урсодезоксихолевою кислотою. Мікробіота кишечнику метаболізується і може залежати від застосування ліків. До речі, прикладом цього є пацієнти з цукровим діабетом, котрі вживають метформін. Метформін впливає на чутливість до інсуліну за допомогою модуляції мікробіому за рахунок збільшення кількості таксонів, які продукують коротколанцюгові жирні кислоти. І тому метформін належить іще до геропротекторів, є такі дані. І було показано, що здатність продукувати коротколанцюгові жирні кислоти в різних формах є важливою детермінантою спільнот мікробіому шляхом регулювання пе аш кишкового епітелію та периферичних тканин. Фруктоза. Я завжди зупиняюсь на ній, тому що ми не звертаємо увагу на неї, особливо вживання фруктози дітьми. Це різні сиропи, які використовуються в напоях, харчових продуктів. І, звичайно, споживання фруктози є рушійною силою зараз розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки. Фруктоза перепрограмовує метаболічний фенотип клітин печінки і викликає запалення у печінці. Це є багато робіт по цим даним. Звичайно, тут надмірне споживання фруктози викликає локальну інфільтрацію макрофагами в печінці. Якщо брати дієти, які використовують, і гени, які впливають на нашу вагу і харчову поведінку, то дійсно існують варіанти в гені Еф Те О, які збільшують почуття сильного голоду, бажання споживати висококалорійні продукти, і таким людям особливо важко схуднути. Дослідження показують, що коли в гені Еф Те О є варіанти джі ві три, то рівень гормону голоду греліну не зменшується в прийом, процесі прийому їжі.
А, ну, але це все треба ще досліджувати і е, правильно цим управляти. Збільшення споживання рослинних харчових волокон та омега три, магній, фолатів покращує кишкову мікрофлору. І мукофальк якраз є природним пребіотиком, який забезпечує підвищення кількості і лакто, і біфідобактерій, збільшення кількості біфідобактерій в товстому кишечнику призводить до нормалізації синтезу компонентів, які призво-, зменшують вироблення прозапальних цитокінів. І, до речі, створюють кисле середовище, яке перешкоджає розмноженню патогенних мікроорганізмів. Тому навіть мукофальк корисно приймати з метою детоксикації навіть у вигляді желе, періодично використовувати його для захисту слизової кишечника, для ферментації продукції коротколанцюгових жирних кислот. Гіперандрогенемізм може чинити як прямий вплив на печінку, так і опосередковані ефекти, модулюючи чутливість до інсуліну і сприяючи вісцеральному ожирінню і змінам на шкіри. Тобто ожиріння, синдром полікістозних яєчників, гіперандрогенемія, акне – це все один пов'язаний процес. І як же ми можемо цьому допомогти? Ну, перш за все, додаємо в їжу харчові волокна. Харчові волокна критично важливі для підтримки функції детоксикації, для нормалізації жирового індексу печінки, індексу стеатозу. Користь являється з восьми і восьми грам харчових волокон. А от, наприклад, в одному пакетику в гранулах мукофальку міститься е, три двадцять п'ять грам харчових волокон. І крім того, е, він е, не тільки має обволікуючу цитопротективну дію, але й покращує стан шкіри, нормалізує жовчоутворення, зниження рівня холестерину. До речі, а холестерин є попередником андрогенів. І посилює мукофальк бактерицидну дію жовчі при синдромі надмірного бактеріального росту. Тобто одна єдина система. Якщо ми додаємо до лікування урсодезоксихолеву кислоту, особливо урсофальк, який володіє пріоритетом як препарат терапії хронічних дифузних захворювань печінки і надає цитопротекторний ефект і детоксикаційний ефект, який у, в інших препаратах не було встановлено. Він надійно знижує урсофальк як гепатологічно, так і серцево-судинні ризики у коморбідних пацієнтів в тому числі. Тут важливо ще зазначити, що доза використання урсофальку в дозі п'ятнадцять міліграм на кілограм маси Наприклад, впродовж двадцяти чотирьох тижнів у пацієнтів з жировою хворобою печінки зменшувала активність запалення в печінці, ступінь стеатозу, параметри ліпідного обміну. І є дані багато, що володіє антиатерогенною дією. Звичайно, урсофальк має нейропротекторну дію, індукує індукція цитохрому П три А в печінці, гальмує апоптоз астроцитів, покращує, знижує білірубін. І, звичайно, усуває токсичні жовчні кислоти, які можуть покращити потім стан шкіри. І тут є, в нього є така дія, що саме урсофальк сприяє збільшенню концентрації в клітинах глутатіону. А глутатіон, я вже говорила, є компонентом внутрішньоклітинної антиоксидантної системи. І, звичайно, тут знову, як він діє на тривалість життя, активність, він покра-, урсодезоксихолєва кислота, пригнічує активність мітохондріальних оксидазних ферментів, які відповідальні за продукти супероксидного аніону. Урсофальк уповільнює перекис ліпідів і зменшує окислювальний стрес, тобто відновлює баланс між окислювачами і антиоксидантами. Він самостійно зв'язує супероксидний аніон та гідроксильний радикал. І це найбільш активні форми вільних радикалів. Отже, як ми будемо нормалізувати баланс відношення між печінкою, кишечником і станом шкіри? Ну, перш за все, якщо є причина така, лікувати основну причину пошкодження печінки. Це чи жировий гепатоз, чи взагалі ожиріння, чи гіперхолестеринемія. Для цього потрібно пройти скринінг, чекап. Застосовувати в цьому випадку також і превентивну медицину, тому що нам необхідно і макро, і мікронутрієнти, і функціональне харчування. Виключити контакт з афлатоксинами, іншими канцерогенами, виключити дефіцит сну, про це сьогодні також говорили, лікувати депресію і стрес, не заїдати все-таки самотність, міняти харчові звички і фізичну активність. Доцільно використовувати препарати урсофальку в дозі десять-п'ятнадцять міліграмів на добу впродовж трьох-шести місяців для відновлення функції печінки, біліарної системи, нормалізації жовчних кислот в кишечнику і покращенню стану шкіри.
Отже, для нормалізації цих взаємовідношень між печінкою, шкірою, гормонами, кишечником використовуємо протизапальне харчування або харчування з обмеженням калорій. Контролюємо функції печінки і кишківника за допомогою урсофальку і мукофальку. Обов'язково фізична активність, контроль ваги. От якраз тут є дані. Фізична активність знижує ризик вік-асоційованих захворювань, наприклад, ішемічну хворобу на двадцять п'ять відсотків, інсульт на двадцять шість відсотків, цукровий діабет на двадцять вісім відсотків. Ну, при необхідності, якщо для сповільнення процесів старіння, ще будемо додавати нові технології біопринта, генну інженерію, сенолітики, які нас чекають вже активно а, в найближчому майбутньому. Дякую за увагу. І ми